Кров може воювати, тому бійці двадцять третього загону морської охорони долучаються щоразу до здачі донорської крові. Щомиті в усьому світі виникає потреба в переливанні крові. З настанням війни в Україні ця потреба зросла в рази. Кров має термін придатності, її запаси необхідно поновлювати, тому потреба в донорах постійна та зростає.
Здаю кров не вперше, це близько десятого разу, коли я вже стаю донором. Це дуже простий і дієвий спосіб врятувати комусь життя. Ця кров потрібна і військовим, і цивільним людям. Подекуди це єдиний спосіб надати допомогу.
Хто, як не військовослужбовці, на реальних ситуаціях з порятунку життів усвідомлюють цінність донорства, бо там всі однієї крові.
Я був у Маріуполі, був на Азовсталі, тому я спостерігав безпосередньо пряме переливання крові. Це рятувало життя. І бойові медики, бойові лікарі на Азовсталі робили чудо просто.
До такої доброї справи цього дня долучилось більше десяти бійців двадцять третього загону морської охорони. І всі як один з глибоким розумінням такої відповідальної місії доєднатись до порятунку життів.
Бажання допомогти тим, кому ця кров потрібна в наші важкі часи в країні.
Порядок здачі такої життєдайної речовини простий. Реєстрація зі збором попереднього анамнезу, аналіз крові в лабораторії, аби виключити можливі ризики. Міцний солоденький чай і бажання долучитися до донорського руху, бо це важливо.
Це допомога, жертовність і життя.
Така доза донорської крові у чотириста п'ятдесят мілілітрів може врятувати не одне, а одразу декілька життів, бо з кожної краплини відокремлюються компоненти плазма, еритроцитарна маса та тромбоцити. Три окремі порції, три життя. Наступний день здачі крові в відділенні трансфузіології – середа, шістнадцяте квітня з восьмої години. Протягни руку життю. Ваша кров може воювати. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.